Пише мені один вісімнадцятилітній, каже, що ти мала?
Не бреши, вісімнадцятилітній тобі б не написав. Бреше і не красніє. Олег Винник, що случилось? Що происходит? Ти змінив стиль, да? Лук поміняв. Десь зуб уже успів потерять. Ну капець, короче.
Це ж стародавнє ремесло. Чи тут є інше значення?
Оце кружка хороша намечается. Красивая. Чи то вообще може чайник буде?
Мені до вподоби, довбойоби, чим хуже до мене.
О, вже, що це за девочки сейчас пішли? Страшне.
Изгнание демонов из собаки, часть пять.
У Льолі демон ще з рождения заселився, так що це не поможе їй.
Turn around, go, go, go!
Клоуни оці, що рекламують, оце, воно ніхера не поможе їм. Ну, всі активно, я бачу, кинулись займатися цією хернею, да?
Ой, уважаемые родители, пидорасы, да подожди. Ой, вы меня уже заебали конкретно. Гондоны, да подождите.
Озвучка топ, побільше б таких.
Ой, изыди, изыди, изыди.
Та хватить цього демона Біблією пугать, ну видно, що не помагає. Що ви творите? Отстаньте від Льолі.
Стой, а можно я с тобой?
Прицепом полетел.
В Україні жінки не кажуть «ні, я не п'ю». Жінки кажуть
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені сором.
Це ті жінки, які кажуть налий ще, щоб не соромно, то вже не жінки, то вже якісь не знаю що. Жінки нормальні не п'ють.
В якому супермаркеті плов краще?
Ні в якому. Дома приготовиш, що то саме лучше.
У нас так просто склалося, я не знаю, історично чи чому так вийшло. У нас нібито прийнято любити дітей, але не прийнято їх поважати.
То, що большинство жениться по зальоту, потому і не поважають дітей.
Подивіться, що я купив. Я дуже довго шукав цю річ і ніде не міг знайти. Я знаю, вона неймовірно бадьорить, і зараз ми з вами будемо її пробувати.
Що, англійська надоела, решив вже наркотики ку- покупати, чи що?
Здрасте, мужчина. Ви не підкажете, де знаходиться рідке мило?
У тебе дома.
Ну, а в тебе взагалі нормально стоїть?
А що, після тридцяти перестає стоять? Що ж ти робив до тридцяти, що він тебе вже не стоїть?
Ну, стоїть.
На щоб відповідь була, естественно, що за тупые вопросы вообще? А то, ну, стоїть, значить, не всегда, наверное.
Самий великий орган людини.
Ну, якщо брати до уваги мене, то це член.
А, він мав на увазі, якщо його від ноги до голови помірять, він себе просто членом вважає і все. Так що все правильно.